Впродовж багатьох років українців наполегливо переконували, що представники великого капіталу, котрі вже майже завершили процес накопичення у своїх руках всіх стратегічних активів нашої держави, є не лише вимушеними патріотами України, але й так званими економічними націоналістами. Першу скрипку в цій оді олігархам відігравали провідні засоби масової інформації, які, що власне і не дивно, їм же і належать. Аналітики та експерти різного калібру змагались у пошуці аргументів на користь того, як сильно відрізняються інтереси Ахметова та Фірташа від інтересів Кремля і як вони героїчно боронять Україну від московської економічної експансії. Варто визнати, що кошти на ці заяви та їхнє тиражування були витрачені недаремно. Велика кількість достатньо притомних людей настільки звикли до цієї тези, що навіть не намагаються оцінити її критично. Більш того, будь-яку публічну спробу поставити під сумнів незалежність українського олігархату від Лубянки зустрічає хвиля агресивних, проте неаргументованих звинувачень у лівацтві та маргіналізмі. Однак навіть найбільша агресія захисників українських магнатів не змінить історію становлення фінансово-промислових груп. Тим більше, якщо це становлення продовжує тривати просто на наших очах. Звичайно, можна багато говорити про те, що СКМ є економічною реінкарнацією української повстанської армії, проте тоді не зрозуміло, чому приватизація Ахметовим енергетичних підприємств здійснюється за кошти, які йому виділяються російськими державними ВТБ та Сбербанком Росії. На все добре, нехай щастить.